Сьогодні я хочу з вами поділитися, як мої двадцять дев'ять років я побувала в зоопарку. Це була моя дитяча мрія, яку мій чоловік втілив в реальність. Зоопарк зустрів нас неймовірною красою. Атмосфера була такою затишною, що, здавалося, час тут плине повільніше. У зоопарку нас чекали мешканці з усього світу. Величні леви, кумедні мавпочки, яскраві пташки та багато інших. Я дивилася на них і ловила себе на думці, що кожна тваринка – це окрема історія, яку хочеться зберегти. Дуже хочеться вірити, що за ними тут добре доглядають і вони почувають себе у безпеці. Іноді для щастя потрібно зовсім небагато, і треба в душі завжди залишати місце для дива.